Скільки людей є в переходах, переходах між виставковими залами. Така кількість людей і навіть більше працює в кожному залі. Тих залів є дуже багато. Маркетолог, котрий вперше заходить на виставку, і власник бізнесу навіть може розгубитися. Але я вам скажу так, орієнтуйтеся по тому, на яких стендах і в яких країнах акумулюється найбільше людей. Це є тренд номер один. Підказка для вас. Якщо там люди, значить там є щось таке, на що є підвищений попит. З трендів, які я привезла з виставки і які вам хочу озвучити. Південна Корея рулить. Друзі, так рулить, що ви собі не уявляєте. Я знаю своєї дитини, десятирічної Софійки, вона там капопом чи чим захоплюється, але коли я приїхала на виставку, а за роки я можу відслідкувати, як колись захоплювалися Європою, а зараз світ захоплюється Південною Кореєю, їхніми упаковками, їхніми кольорами, те, як вони оформлюють стенди. Тому моя рекомендація до маркетологів: будь ласка, слідкуйте за Південною Кореєю, те, що відбувається в них, і привозьте це в Україну на рівні брендингу, на рівні продуктів. Це дуже круто і буде затребувано в Україні. До корейських стендів не годі було пробитися, настільки там був підвищений ажіотаж. Щоб нагнати вам апетит, представляю вам корейський десерт бінксу називається. Його в Україні немає. Вони презентували цього року його на виставці як інновацію. Отже, уявіть собі заморожений брикет молока, солодкого молока, який пропускається через обладнання і на виході виходить солодкий сніг. Цей солодкий сніг ставиться вам у стаканчик.